Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars. І ми сьогодні будемо прокачувати Едгара до 35 рангу. І ще сьогодні вийшло, як ви думаєте, сота така мега копилка. Я вже в неї грав тільки дві гри, дві гри лишились. Я дуже багато програв. Я надіюсь, сьогодні ми з вами пограємо. Тому ставте лайки, підписуйтеся. У мене виходитимуть нові круті ролики. Я буду надіятися, що вам вони сподобаються. Ну, це про ролики, про Brawl Stars, тікточок. Ви бачили моє лице, звісно, кучу разів. Я його не буду від вас скривати.
Where will I put my friend?
Так. Це ми перемогли, Динамайкові помогли.
Come get it.
Добре, вона нам поставила турельку, ми переможемо. Тому і ми ще в відео.
Oh, too bad.
Дадах, дадах. Бра-па-па, бра-па-па-па-па. Добре. Баба! А ви бачили, що це таке все було? Ми їх бабахнули. Та Динамайк просто настільки чітким мав бути, щоб попасти аж отак сильно. І настільки я маю бути нечітким. Добре. Ми переможемо і получимо стардроп. Дуже багато стардропів. Добре, ми граємо цю гру. І це було дуже легко.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Далі що подивимось? Бравл Бол. От Макс тут дуже проблемний персонаж.
Добре. У мене, до речі, є боєць Міпл. Я не знаю, що це за таймінг. Якщо ви знаєте, поставте лайк. І напишіть в коментарях, що це за таймінг. Коли його видалять, типу, я б не хотів би, щоб Міпл видаляли. Чи це відщит, коли вийде нова обнова прикольна, і там вийде на нього скін новий. Добре, ка. Ой, <coughs> Бібі! Я так запутався трішки. У мене є тільки одна ідейка. Справді це читерський персонаж, точно. Допомогою нього можна зробити і триксоти, і максоти. Добре, зараз давайте потролимо Була. Трішки стролили його. Звісно. Трішки потролили. Ну, бо що це? Не можна потролити було? Добре. Робимо стріксоти. Добре. Ого, це було легко. Це чисто справ тимба тут, ти можеш захищати воротами. Став справ собі? Ось вам. Бібі бас. Леон, давай. Справ вже за тобою біжить. Друзі, щось вони нас перемагають, них всі гіперзаряди прям. Вони повні мажори. Добре, вони нас перемогли, та нічого. Так.
Looking for a snack.
Так. Добре, що у нас за нове тут? Ага, ось, походу, що. Що це таке?
Попа Спайка. 49 гемів. Дуже дорого. І отакі дві іконки. Де Спайк горить і цей демонів ангелів. Тут соловенького. Нічого сильно новенького. Я, до речі, топ-1 попичу поки. Добре. Добре, беремо Енгарда. Про скін я вже розповідав в одному ролику. Беремо це і погнали. Не буду говорити, а то я і так дуже багато говорю.
Back on the grind. Get away from me! No way!
Так, це була легчайша побіда. Сама легка, яка колись була в житті моєму. Да, цей жест дуже легко просто забиває. Добре.
I could do this if I wanted to.
Далі. Не коментую гру.
I could do this if I wanted to. Get away from me!
Добре. Це нам якісь мисії мультяжні. Добре, вони два голи. Підряд забили? Ой, ми теж їм два. Ой, ми три даже. Це біль. Так, на тобі С, на Есові. Да, давай забий. Ні, у нас не вийшло, друзі. Та нічого. О, ми все одно зараз переможемо.
Wanted to.
Тобі на включаю заряд гіперзаряду. Включаю. Гіперзаряд! О, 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 о.
Wow, hardcore.
Добре. На вам кактус містера. Добре. Він теж забив нам гол. Добре. Це дуже складно.
Добре. Давай, включай гіпер. Або ульту ще набери.
I could do this if I wanted to.
Щоб вони. Бери! Ульту гіпер!
Alone.
Добре, ми перемогли з легкостю. Нам ще одна гра.
I could do this if I wanted to.
Я так надіюсь, що нам одна гра. І знов без коментарів.
Leave me alone. Too much tryharding. Boring. Way. Back on the grind.
Так, добре.
I could do this if I wanted to.
Не забивай ПЗ. Ну, вона забила, друзі. Добре, ну одна гра. Декілька.
Boring.
Ну нічого. Це суть не міняє. Беремо це на 2 на 2. І беремо. Точно, ми взагалі не маємо грати. І знову без коментарів. Хоча це комісія лайків. Ви маєте поставити лайк і підписатись, інакше до вас прийдуть поліціянти і заберуть вас на війну. Все зрозуміло.
Leave me alone. I'm shook.
Тому що якщо ви не ставите лайки і не підписуєтесь, ви не даєте гроші за ЗСУ. Якщо ви не даєте гроші за ЗСУ, ви йдете на ЗСУ. Замість грошей.
Don't be
Типа компенсація за те, що як в Brawl Старсі дають піцу, таки це компенсація за гроші, це ви.
Don't touch the star.
Так легко тебе перемогти. О, ні. Давай. Клац. Кланц, кланц. Добре. Давай, кланц, кланц.
Don't be salty.
Добре. Це лайкерська банда.
Попробуй.
Boring.
На тобі. Добре, Кленсі. Давай, ти знаєш, це дуже срочно треба.
Woo!
І вона за секунду нас перемогла. Ну нічого. Це була швидка якась гра.
You can't make me!
Нам добре, походу вони почнуть Едгара ковбоя.
So awesome.
А що буде, якщо я буду таким от Едгардом? Гіперзарядним скіном. Як ви думаєте, вони мене поважатимуть і вони вбиватимуть зразу, чи ні? Я вам обіцяю, в цьому відео ми маємо апнути його до 35-го.
I'm too angelic for this. So out of this world.
Добре, ось вона не заберемо зараз території.
Prepare to face divine disinterest.
Ну і друге.
I'm too angelic for this.
Окей. Поки в нас тут
Here to save you. Again.
відвоювання зон. Ну, йди сюди.
Smite mode engaged, I guess.
Так, добре. Давай. Зелені миска. Позарядці місок. О! Ну тепер що ви нам зробите?
Divine intervention, anyone? Angels be great too, you know.
Добре, вони нас перемогли. Так, нам треба відвоювати одну зону.
Prepare to face divine disinterest.
Максимум. Ось те в цей. І вони знов нас перемогли. І знов поставили дизлайк. Ну що це таке, друзі? Ми не апнемо? Ну я ж обіцяю вам, що ми маємо апнути.
Guess I have to be heroic.
Будь-якими способами. Добре, в 2 на 2 нам це не світить. Тоді давайте в дуелях. Ага, в нас краще команда.
Can I smite you from here?
Я надіюсь, що краще. 20%, що ми переможемо, це значить.
Angel tears. Angels one, demons zero.
Добре, вони нас і тут перемагають. 20% не всі часи, що ми виграємо. Це була комісія.
Ruining my beautiful aura.
І нас знов перемогли. Друзі, ну, якщо це ви, то, будь ласка, не вбивайте мене. Я ж знімаю відео.
Here to save you.
І ви потім це подивитесь. Ну, добре. Я більше не буду говорити. Тільки коли буде ще одна катка до 35-го рангу. Пока.
Guess I have to be heroic.
До. Ре, мі, фа, соль, ля, сі.
I'm too angelic for this. Celestial vibes. Another day, another demon. Whatever. Smite first, complain later.
No, you didn't. Divine intervention, everyone! I'm grounded now. Oh, no, you didn't. Light work. You need some breaks too, you know. Say hello to my little friend. Is a miracle here? I'm grounded now. Oh, no, you didn't. Why am I always involved? Prepare to face divine disinterest.
Use a miracle here. Angels one, demon zero. Giving celestial vibes. Angel fingers. Angels one, demon zero. Divine intervention, anyone? Giving so out of this world. Another day, another demon. Whatever.
Добре, друзі, я буду з вами заговорити, вибачте. Добре. Вибили епики. Спрей. Добре, ми маємо. У нас ще декілька каток. Знов не говорю, бо так я краще виграю.
Why am I always involved? Giving angelic angst.
Добре, а ми зробимо просто. Хто хлопчик ставить лайк, то дівчинка підписується. І ви, дівчинка, підпишіться, якщо хлопчик, лайк. Я чесно хлопчик. Вам поставлю лайк, ось я в Brawl Stars.
Divine intervention, anyone? Hello and goodbye.
Добре, ще раз ми програли.
Divine let
Можливо, це не для мене тут. Добре, давайте тоді в сейф.
І без коментарів попробуємо виграти.
Guess I have to be heroic.
Mic check. Connect.
Use a miracle here. Guess I'm grounded now. Guess I have to be heroic. Why am I always involved? Divine intervention, anyone?
Ого, вони знищення повним ходом йшло. Чому зараз не йде давай вольт? Там рівно 1070 хп. Все, ми перемогли. Цей раз було легко.
I'll wing it. Literally.
Ось, друзі. В яких режимах у нас ще є? Ага, в нас на бійчах є. Добре, на чому режимі є завдання?
All right, who needs divine intervention? Angel tears. Guess I'm grounded now.
Try some snake oil extract.
Так, добре. Схоже, тут надо дуже складно. І тут дуже складно. Ось. Привіт. Чому пупсику не поздоровиться? І ми його перемагаємо. Добре. Тепер чекаємо, щоб у нас зарядилось. Перезарядка. Брок з ультою. І гіпером не бачу.
Giving a people don't survive.
Так, добре.
Так. Добре. Вийшло, що ми їх перемогли.
You've met your
І ми апнули 35 ранг. Всім пока. З вами був Давид Крочак. І я завтра буду.